Працівник, який хоче піти в відпустку, пише в чат-боті одне слово «відпустка». Йому підтягуються всі його дані з нашої облікової системи, плюс залишки днів відпустки. Він обирає зручну дати, вид відпустки, який він планує, і надсилає запит інформування на керівника. Після цього, після узгодження керівника, в нашій обліковій системі формуються кадрові документи, які за допомогою інтеграції з Вчасно надсилаються одразу під, на підпис працівнику, про що сповіщують працівника на корпоративну пошту. Зручним способом, зручним кепом в системі вчасно в два кліки підписуються кадрові документи, які автоматично зберігаються в нашому архіві. Тут хочу сказати, що одразу після впровадження електронної відпустки наші працівники трошки так були шоковані, що за гроші там прийшли мені на картку, якщо я тільки там дві години назад сформував свій запит. І ми тоді зрозуміли, що це дійсно скоротило той процес від «я хочу піти в відпустку» до отримання своїх відпускних.